Ми від нас нічого доброго не чекайте. Ми, хай вас жаліють ліберали, хай вас підстаркуваті дятли в вишиванках кричать «Міліція з народом». Ми так кричати не будемо. Ми будемо карати. Це попередження. Я часто попереджаю, але я буду так робити. Я знаю, що ще знайдуться люди, які будуть вас карати за те, що ви вчиняєте, за ті зґвалтування, за ті тортури. От зараз що? От я кинув в цей відділок пляшку з напалмом, я що, промахнуся? Там що, не сидить майор Симоненко? Там що, не сидить Дрижак? Там що, не сидить Павлічук, які гвалтували ту дівчину? Такі самі сидять, які катують, гвалтують, знущаються, які вішають справи на невинних хлопців і дівчат. Тому отака помста на вас чекає. Ви мусите це собі усвідомити. Я вас не залякую, тому що я сам буду то чинити. Це справедливий суд. І буду всіх підбурювати те робити. Бо немає іншої правди. Який такий суд зараз кого засудить? Я впевнений, що врадіївських катів все одно будуть виправдовувати і тягнути. Але тільки народний революційний трибунал буде їх карати. Якщо народ мене доручить, я стану головою цього трибуналу і пощади не чекає. А якщо не доручить, не сподівайтесь на депутатів, навіть з опозиційних фракцій, які щось там будуть по закону. Коли постане революція, плювать на депутатів. Ми самі будемо суд і закон. Слава Україні!
Смерть мусорам! Самосуд! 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 Самосуд!